Що ти, їсти хочеш? Щас. Щас дамо їсти. Все, процес пішов. Вкусняшку отримали. Давай, давай, лупи. Щось там шукаєш. Вон лисиця лупе, аж калітка ходором ходить. Ось, друзі, як воно буває, дивіться. Петля напухла. Вчора була ще більша. Сьогодні трішки вона зменшилася. Ось це вже той признак, що вона в охоті. І той термін якраз до запліднення. Виділення прозорі йдуть трішки, але вона зовсім не проявляє рефлексу нерухомості. Тобто в неї скрита охота. Вона ніяких признаків не подає, що вона в загулі. Тобто реагує дуже на мої, получається, маніпуляції, реагує дуже неадекватно. І таку свинку, получається, треба запліднювати просто навмання. Тому що оцих всіх признак, які потрібно, їх немає. І вона просто прийде, перегуляє. Вон, бачите, дивіться, що вона робить. Ні, ні. Ось вона показує всією своєю поведінкою, що ні, що вона не в охоті. На обруч реагує зовсім негативно. Ось, ось. Бачите, що відбувається? Тобто не завжди свинки, які в охоті, вони проявляють рефлекс нерухомості. Тобто явні признаки, що вона в охоті, ось виділення йдуть, петля дуже сильно збільшилась у розмірах. Це свинка перегулює, получається, Запліднював я її після відлучки, все було начебто норма, але, як бачите, прийшла в охоту, перегуляла, тому що вона ось така тихушниця, і виходить, перший раз її я також запліднював навмання. Ну як не перший, а після відлучки поросят. А як вона була ремсвинкою, така ж сама ситуація була. Просто я по признаках того, що петля покрасніла, почався виділятися слиз, і ось я в той момент її просто запліднював і, так скажемо, угадав. Ось таким чином і прийдеться знову її запліднювати. Це не є добре, такі свинки мені не подобаються, ну але нічого з цим не вдієш. Так що будемо сьогодні робити повтор. Звісно, для таких цілей потрібен УЗД-апарат. Це така річ, звісно, суперово. На 18-й, там, ну, на 18-й он Олексій Міщенко говорить, що складно, а на 20-й, 25-й день, виходить, провірили, свинка чи запліднена, чи ні, і все. І ми вже знаємо, який результат нашої праці. А ось в такому, виходить, варіанті вона, ну, не знаємо ми. Чекаємо, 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 а воно результат негативний. Всіх радий вітати на каналі. Ну що, ось бачите, бувають такі моменти, попадаються такі свиноматки, які ось, ну, не проявляють рефлекса нерухомості, а навіть реагують так, скажімо, якось неадекватно на оці маніпуляції. І таку свинку ось буду зараз запліднювати, ну, осіміняти. Тобто таким чином, що тільки запускаємо, вводимо катетер, ну, тобто проводимо маніпуляції всі позаду, до її спини, <laughs> там чи збоку, як завжди це робиться. Нічого ми не, получається, не трогаємо її там і не проводимо ніякі інші маніпуляції. Не сідаємо на неї, не натискаємо, не обруч не одягаємо, тому що вона на це реагує дуже, ну, так, якось боязно, і вона прямо з глузду сходить, по клітки метається, а також на диби встає. Ну, тобто їй це не подобається. Не розумію, чому така, получається, реакція на ось якби такі маніпуляції, які робляться тоді, коли свинка в охоті. І при таких маніпуляціях свинка, ну, нібито повинна стати в стойку і все. Ось оце рефлекс нерухомості, все. Це нам дає впевненість в тому, що свинка в охоті, і ми вже її осіміняємо. Інколи трапляються ось такі варіанти. Ну, Складно, але нічого не поробиш. Не реагує вона позитивно ні на які подразники. Ось спрей з запахом хряка не працює нічого зовсім, вона на нього не реагує ніяк, навіть, мені кажеться, ще гірше. Можливості загнати хряка, так як я хотів раніше, як я показував, коли я розміщав тут ці клітки. Спереду там в мене проход дуже маленький такий. Получається, що тільки я можу пройти. Тут не пам'ятаю вже яка відстань, десь 55-60 сантиметрів. Ну, тобто, можливості хряку тут пройти немає ніякої. Значить, я сподівався, що це буде відбуватися ось ззаді в цьому проході, що хряк тут буде ходити позаду. Ну і таким чином, да, це трішки неправильно, ну не трішки, це зовсім неправильно, ну хоч якось, хоч якось. Але пробував так пару раз зробити. Ну, хряк приходить, відчуває, яка свинка в охоті, він ломиться, він починає ці калітки виламувати, піддіває, як я вже показував, вони легко відчиняються, він піддіває їх з-під низу рилом, калітки ці відчиняє, до свинки туди лізе, і тут отака бойня, до нього не можна підійти, бо він роз'ярений, піна летить у нього, він хоче до неї зайти. Петрен був такий варіант, що калітки зачинені, він випригнув отако на калітки, завис на калітках, отако не взад, не вперед, кричить, я тут не знаю, що робити. Ну, в общем, ні, цей варіант не підходить. Ну, тобто, позаду тут не підходить, тут тільки хряки можуть травмуватися і, ну, коротше, дуже-дуже складно виконувати цю маніпуляцію тут позаду. Або треба ставити якісь перегородки високі, щоб не було можливості в хряка зайти сюди, получається, в клітку. Ну, це такий головняк, коротше, що поки що ось таким чином навмання якось. Звісно, що з хрячком цей весь процес відбувається набагато краще, свинки реагують і показують, чи в охоті вони, чи ні, набагато краще. Ніякі спреї там, ніякі там інші приспособи не зроблять тієї справи, як хрячок. Коли хрячок підійшов до, получається, морди свиноматки, пустив піну, свинка понюхала, <laughs> поцілувала, лизнула всього цього аромату, то там відразу видно. Видно. І коли я працював раніше на Херсонщині, то Часто таке було, що бачу, свинка нібито в охоті, я до неї, вона на мене реагує, ну, негативно. Тільки приганяю хрячка, все. Навіть хряк іще йде по проходу, а я вже на неї дивлюся, що він до неї навіть ще не дійшов. Вона чує вже ось цей запах, вона чує, <laughs> так скажемо, відчуває, я не знаю. Все, дивлюся, вона в клітці стоїть уже вона труситься, вже вона чекає. Тобто, а я перед цим буквально до неї заходив, пробував, бігає, тікає. Ну, тобто, ось таким чином хрячок, звісно, з цією задачею справляється. Буває, що і хрячка бояться, буває, що особливо свинки, які невеличкі, там первістки, а хряк, коли здоровий вже такий, вони його як побачать, там з ума сходять, ну, тікають, бояться. Є багато різних моментів, але з хрячком, звісно, набагато-набагато простіше і ефективніше відбувається весь цей процес. Ну, як то кажуть, що маємо, те маємо. Потрібно було зробити так, щоб було максимально місця, щоб розмістити станки. Ми, в принципі, це зробили. Ну, а можливість тепер загнати сюди хрячка і якось, так скажемо, виявити свинок в охоті поки що немає. Ну, процедуру осіменіння завершили. Такий, звісно, процес <laughs> в такому виконанні не із приємних. Використовував внутрішньоматковий катетер. Ну, начебто сім'я забрала чудово. Втягнула, все, нічого не виливається. Ну, але отак. Тільки дотронешся. О. <laughs> Не можна дотронутися. Отаким чином єлі-єлі обережно катетер. Хоп, вставив бистренько і все. Ну, тобто, реакція, звісно, неадекватна якась. Ну, будемо сподіватися, що все буде добре. Ну, а зараз трішки про кроликів. Покажемо, як вони себе почувають в таку пору року, коли морози сильні. Сьогодні у нас мінус 14 ночі було. Так що нібито все добре. Ну, а як же без тебе? От ти вже помічник. Все, тікай. Кролики Полтавське срібло. І дуже цікаво, починають викидати білий підпушок. Ну, тобто вони до цього часу були чорні. А зараз ось виглядають прямо так. <laughs> Починають з-під низу ось викидати отакий білий колір. Ну, прямо так цікаво. Ось отако.
<laughs> Дивиться на це, ну так скажемо, на ці зміни. Були чорні-чорні, а зараз ось стають такими цікавими. І через деякий проміжок часу вони повністю стануть ось такого кольору. Сріблого. І відсюди й назва Полтавське срібло. Розпочали із лапок, животик і далі, я так думаю, буде рухатися воно потихеньку до верхньої частини тулуба. Да, краса. Ніколи ми не тримали таких кроликів. В дитинстві батьки займалися, ми за ними, так скажемо, доглядали теж. Ну, полтавського срібла я не пам'ятаю, що в нас було. І ось такі зміни, ну, цікаво спостерігати. А цей бандит, що витворяє? Ай-яй-яй-яй-яй. Що ти оце не можеш, диви, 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 та що ж таке? Оце ти такий помічник? Ага. Оце ти такий помічник, да? З напуванням в зимову пору, ось зараз, коли морози трішки є, звісно, проблемка. Використовую ось такі пляшки із ніпельною поїлкою. І намагаюсь наливати так, щоб вони всю водичку випили, щоб ось як тут в цій бутилці нічого не залишалось. О. Ну, але не завжди так виходить. І є ось такі бутилки, в яких залишається вода, і вона, ну от, замерзає. І зараз це все діло будемо розморожувати, о, і наливати їм тепленької води, щоб вони попили. Тому що суха годівля, сіно, також заводський комбікорм фірми Ава, повнораціонний. І виходить, що при сухій годівлі їм обов'язково потрібна вода, і вони її прямо чекають. Ось даю їм водичку, зараз так вони прямо налітають на поїлочки і з жаждою це все діло п'ють. Коли температура на подвір'ї плюсова, там біля нуля, ну то з цим питань немає. Все працює добре і вони тоді корм споживають краще. А от зараз <laughs> роздаю, а годівнички практично повні, як були, чуть-чуть під'їли і все. Ну тобто тут зрозуміло, якщо немає води, то і корму не споживати не будуть. Набираємо ось таким чином гарячої води і опускаємо туди пляшки з цим льодом. Хай розморажується.
О, і все. Таким чином ми зараз це все діло розморозимо, наберемо тепленької водички і проведемо напування кроликів. Проводжу цю процедуру зранку і ввечері напування. Ну, така процедура, <laughs> звісно, трудоємка. Ну, по-іншому не знаю. Думав, тут якийсь, може, водопровод вести, щось там підключать, гріючий кабель ложить. Ну, все для такої кількості кроликів, все це, ну, дуже задорого і не знаю. Поки що так. Так, напуваємо зранку ввечері. Пішов, розморозив і сам якраз погрівся. <laughs> О, і водички кроликам дав, ось вони напилися. Єдина проблема, що ось малишня, де тут, їх багато, і вони деруться за сосок, і потім мокрі. Трішки, ну, получається, хутро у них мокре. Ну, нічого, але будуть закальоні <laughs> в таку пору року. В общем, не будуть хворіти лишній раз. На цьому поки що все. Всім всього самого найкращого. Миру, здоров'я і добра. До побачення.